З якого часу я почала співати? Я не можу вам визначитися, з якого. Співала бабуся, співала мама, спів, я не скажу, що був там кожного дня в хаті. А от на вулиці, у такий період, коли вони не працювали, коли не було городів, а ще були совхозні городи, на яких мами за садочок мали піти попрацювати, щоб дитина ходила в садок. На тих садах, в тих полях співали батьки наші, мама співала. От. І з сусідами вони оце виводили цю пісню, сидячи під двором. Тоді я не відчувала, що це буде моїм кредо. Мені тоді я намагалася: ну скільки ви, чого ви сидите під тим двором? Зайдіть у хату, щоб вас люди не чули. Чого ви там співаєте? А зараз я з себе сміюсь, тому що треба слідкувати за своїми думками. І інколи нам здається, те, що нам не подобається, дійдеться в нашому житті і буде жити, і ми будемо нести це.
Сорочку тріпати, їди,
Геть змінитися пісня не може. Може, я сама собі протирічу, тому що ми беремо речі автентичні, які я записувала також від старопетрівчанки. Вона весільна пісня, як була я у батька на отході. Це означає, ця пісня співалась тоді, коли вже дівчину покрили їй голову, одягнули їй вже хустку, вже вона сидить на тих перинах, на подушках, і їй розплітають все там, їй вже розпліли волосічко, пов'язали хустку, і їй вже збирають її в дорогу до свекрухи. Був у нас той ковід, і всі намагалися якось вийти з цієї ситуації. Ти не вбережешся, ти не знаєш, як обійти цю болячку. І мені постійно і викладачі мої говорили, що не зупиняйтеся співати, не зупиняйтеся. Співайте. Дихальна система любить, коли вона функціонує. І намагайтеся своїм вокалістам, своїм учасникам своїх колективів розповідати, що оцей період важливий для дихальної системи. Так, я, ну, скажімо так, масочки вони мають бути, але людина має дихати на повні груди. Якщо вона співає, вона менш уразлива, ніж та людина, яка не співає.
Легкі по-іншому працюють. Діафрагма, видавляючи своїм звуком через гортань нашу виводить, дає функціонал, да? Обмінюється. І ще я хотіла нагадати, коли ми співаємо з закритим ротом, ми будемо, да, звук свій. Хай навіть там будуть довгі, короткі ці гудки, але відбувається циркуляція повітря в мозок. Насичений мозок стає повітрям, і по-іншому ти себе почуваєш. Звичайно, якщо ти переспіваєш, ну, пере теж не треба. Всьому має бути міра.